У місті супутнику ПАЕС відбулось урочисте відкриття відділення Укргазбанку. Нова фінансова установа розташована по проспекту Незалежності, двадцять, навпроти магазину «Сільпо». Вже тридцять років Укргазбанк є надійним державним фінансовим інститутом і входить до п'ятірки лідерів України за обсягом активів. Крім бізнесу, в місті банк обслуговує і великий зарплатний проєкт. Наразі тут отримують заробітну плату майже тисяча працівників Південноукраїнського енергокомплексу.
Дуже рада вас вітати з відкриттям дуже очікуваного нами відділення ще одного державного банку в нашому місті. Дуже сподіваємося на нашу плідну співпрацю і що наш персонал буде задоволений і саме е, своєчасно виплачена заробітна плата та інші послуги, які ви надаєте.
А ми, як державне підприємство, завжди раді співпрацювати саме з державними банками. Це надійність, це майбутнє. Ну а для персоналу треба зручність.
Укргазбанк пропонує своїм клієнтам увесь спектр банківських послуг, зокрема відкриття та обслуговування поточних рахунків, здійснення грошових переказів, приймання вкладів від фізичних і юридичних осіб, валютно-обмінні операції, миттєву оплату комунальних платежів тощо. У відділенні працюють чотири співробітники. Це фахівчині, які обслуговуватимуть фізичних осіб та представників роздрібного бізнесу, а ще касир і керівниця офісу. Цікавим нововведенням також є робота каси відкритого типу.
Ми, банк, зараз переходимо до європейського обслуговування. Каси у нас повинні бути відкриті. Для цього у нас є темпокаса. У кожного касіра присутствує темпокаса до п'ятдесяти тисяч клієнти обслуговуються, не закривається відділення. Якщо клієнт знімає або вносить суму свыше п'ятдесяти тисяч, закривається відділення і залишається касір і непосредственно цей клієнт.
Зі слів керівниці відділення, вже до кінця грудня біля магазину «Сільпо» запрацює новий сучасний банкомат Укргазбанку. Згодом у першому мікрорайоні планують встановити ще один апарат. Задля більшої зручності працівників ПАЕС два банкомати будуть розташовані на промисловому майданчику підприємства. Переконатися у якості продуктів та сервісів, що надає Укргазбанк, просто. Відділення працює з клієнтами у будні з дев'ятої до вісімнадцятої.